Колектив, всім привіт! Закінчив таку роботу. Нова модель ліжка. Тому що мене буває запитують, чого ти не робиш фільончастий. Ну, тому що ми з замовниками не сходимось по ціні. Люди хочуть, щоб просте ліжко було по ціні, як отаке з фільонками. А так воно не буває. Тому і робимо бюджетні. Ну, є різні попадають моделі, але рідко такі роблю, тому що так виходить. Тут, наприклад, ця модель. Матеріал привозив замовник. Це липа. Так що хотів, щоб було трошки дешевше. Ну, так воно йому й вийшло. Колір 10-13, патина. Хоча я вам скажу, дуже важко перетирається патина по липі. Хто буде робити, то щоб мали на увазі. Тут приклеєна така планка декоративна, шоколадочки, такий декорчик. Ну, нічого такого, можна сказати, немає. Так, покажу з цієї сторони. Висота тут 82 см, тому що там не дозволяє вище робити. Розміри 1,40 м на 1,90 м. Кинув кріплення. Ну, можна сказати, ліжко готове, тільки ламелі. Зараз розберемо його і на цьому все. Знизу тут не робив плінтуса, тому що не дозволяв матеріал, тому що вже впритик було. Просто зробив планку, наклеїв і на цьому все. Ну, теж має вид вона. Але хотілося зробити трошки краще, але матеріалу нема. А так, в принципі, непогано воно вийшло з патиною. Така моделька. Зараз трошки ближче, може, покажу, як воно все покрасилося. На камеру не знаю як, тому що на камеру воно біліше, а так виглядає трошки як під слонову кость. Царги теж тут грубезні, 4,4, тому що матеріал дозволяв. Так то воно з четверки зроблено, але я вже царги зробив грубші, думаю, хай будуть грубші. Так, ще показати з цієї сторони, як воно. Ну, получилось нормально. На цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.